На міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал», який триватиме у Києві до 1 червня, презентував свою оновлену книгу «Скарби Майя і кінець світу» Костянтин Стогній. Це вже друге видання автора на тему Армагеддону, якого людство чекало наприкінці минулого року. В основі книги експедиції журналіста до Мексики та Гватемали, де, власне, і зародилася цивілізація майя. Разом із провідними дослідниками Костянтин Стогній намагався розшифрувати календар майя і переконує, йому це вдалося. Тож, коли чекати наступного кінця світу, про це у новій книзі, а ще багато унікальних фотографій, думки експертів і невідомі досі версії Армагеддону.
Унікальність вже є в цьому поєднанні вчених і журналістів, які були в експедиції. А унікальність книги і тих матеріалів, там публікуються деякі речі вперше, їх ніхто не бачив. Навіть ну, можна захищати наукові роботи з тих ну, версій, які ми висуваємо.